Це Ю-інтерв'ю. Вітаємо вас на каналі UNIKKO TV І я його ведуча Анастасія Лучицька. Для когось удар ногою, рукою та шлях – це звичайний набір слів. Але хтось може з легкістю відповісти, що мова йтиме про тейквондо. Сьогодні у нас в гостях чемпіонка України та Європи, призерка Кубку світу з тейквондо Крістіна Нестер. Крістіна, привіт!
Привіт!
Ми тебе запросили як спортсменку, яка, звичай, яка займається видом спорту, який виник е, відносно недавно. Розкажи, що таке тейквондо і чим воно відрізняється від інших єдиноборств.
Таеквондо – це вид із боротьби. Таеквондо корейською перекладається як шлях руки та ноги. Він відрізняється від інших єдиноборств, те, що ну, він на, настільки різноманітний, що в боксі тільки руки, а в теквондо і руки, і ноги, і все, що можливе з інших видів спорту.
А чому саме тейквондо ти обрала як єдиноборство?
Спочатку мене мама відвела на гімнастику, мені не сподобалося, а потім мама мені запропонувала сходити на теквондо. Перше тренування мені дуже сподобалось, і я вирішила ходити і займатися цим.
А як давно ти пішла на перше заняття?
Коли пішла в перший клас, дві тисячі шістнадцятий рік.
Чи маєш ти ще якісь захоплення, крім тейквондо?
Ні. Ні, є. Іноді плету з бісеру.
А що тебе надихнуло розвиватися в тейквондо?
Мені дуже сподобався тренер. Він дуже добре тренує, колектив настільки дружній, що мені прям сподобалося. Цей вид спорту, я зрозуміла, що це моє.
Більшість спортсменів зазвичай мають людину, яка їх надихає. А чи маєш ти приклад для наслідування в спорті?
Е, так, це тренер мій, я дуже хочу стати як тренер. Е, і все.
Ми дізналися, що на початку жовтня ти приймала участь в Кубку світу, і нам стало цікаво, як та скільки ти готувалася до нього.
Е, я худала, щоб попасти в свою вікову е, вагову категорію. Е, я займалася в день два рази ввечері. Всього сумарно на тиждень виходило по дванадцять тренувань.
Ем, а в як, в яких змаганнях ти вперше брала участь, е, коли це було і скільки ти готувалась також?
М, Перші мої змагання це було в Черкасах, е, в будівельнику. Е, пер-, я зайняла друге місце, адже це мої були перші змагання, е, перший досвід. І мені дуже сподобалось. Я була, ну, мені дуже сподобалось, і мені сподобалось, як там все було. Друге місце — це для мене була перемога теж.
Ем, чи брала ти іще до цього в змаганнях е, вищого рівня?
Так, е, Кубок е, Європи. Е, Я зайняла перше місце, це було в дві тисячі вісімнадцятому році. М, Там е, приймало участь дуже багато країн. Не настільки багато, як в Словенії в Кубку світу, але принаймні десять країн було.
Ем, які ти цілі маєш в спорті і які ти вже досягла, і які плануєш досягти?
Е, Я досягла чорної полоски, Е, це майже чорний пояс. Хочу досягти чорного пояса, майстра спорту та попасти в склад збірної України, що в мене виходило, але не поїхала е, на змагання, щоб виступити.
У кожного в житті є своя найголовніша перемога. Чи маєш ти перемогу, яка для тебе є найціннішою?
Е, Так, є, це Греція, я вже розповідала в дві тисячі вісімнадцятому році. Я побилася три спаринги, мені дуже сподобалось, мене тренер хвалив, я була задоволена собою.
Ем, зараз ти в команді, з якою ти виступаєш на Кубку світу. Які у вас стосунки в команді?
Е, т- Тренер зробив е, здорові ст- стосунки, колектив дуже дружній, підтримка завжди є.
Як ти давно в цій команді?
З дві тисячі шістнадцятого року.
А то ти не змінювала команду?
Е, ні, я не змінювала ні команду, ні тренера, мен- мене все влаштовує.
А які кубки ти принесла і де ти їх здобула?
Е, цей перший кубок мій е, дві тисячі вісімнадцятого року Богдан Хмельницький з тейквондо в Черкасах. Я була дуже задоволена своєю перемогою. Е, чесно, я не пам'ятаю, який був спаринг, коли, коли це було, взагалі не пам'ятаю, але, напевно, я була дуже задоволена. Е, це мій перший кубок, який я отримала на дискоте-, на дискотеці, тобто корпоративі. У нас тренер завжди влашто-, почав влаштовувати такі дискотеки-корпоративи, і хто най-, е, назібрав найбільше балів, тобто коли виступаєш на змаганнях, за перше місце дають три бали, за друге два, за третє один. Тобто за ці бали я набрала м, сорок мінімум і отримала серед дівчат дев'ять-десять років е, цей кубок.
Це було останнє питання в нашому інтерв'ю. Крістіно, дякую за щиру розмову та бажаю тобі подальших перемог. А з вас пальчик вгору та підписка на наш канал, аби не пропустити нові випуски програми. До нових зустрічей!